Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні з нами дуже цікавий гість Валентина Щербанюк, і вона психолог. Доброго дня!
Привіт.
Як ваш сьогоднішній настрій?
Чудовий, гарний сонячний день, чудовий настрій.
Це дуже супер, що у вас гарний настрій, але ми всі знаємо, що інколи у нас буває і поганий настрій, а бувають такі дні, коли в нас настрій змінюється від одного до іншого.
Угу.
Чому так відбувається, що в нас дуже часто міняються наші емоції? Ми навіть не можемо зрозуміти, чому, ніби все ж добре.
Угу. Ну, оскільки ви підлітки і ви переживаєте певні зміни в своєму організмі, те, що ви відчуваєте перепади настрою в день з одного на інший, це нормально. <clears throat> Аби це не заважало вам в такій довгостроковій перспективі, не впливало на якість вашого життя.
Угу.
Тобто гормональні зміни у вас відбуваються, ви ростете, фізіологічні зміни.
Угу.
І на фоні цього, звісно, що і відбуваються ось такі емоційні гойдалки.
Угу.
Тобто це норма, це нормально. Що з цим робити?
Угу.
Найкраще це ідентифікувати свої емоції, тобто вчитися їх розпізнавати, давати їм ім'я і давати можливість їм екологічно виражатися.
Угу. Угу.
Це така наука, яку має засвоїти кожна людина, бо в дорослому віці це теж дуже важливо і необхідно.
Угу.
І це так званий розвиток емоційного інтелекту.
Емоційного інтелекту. Коли ти помічаєш свою емоцію, що треба запитувати в себе, коли ти якусь емоцію відчуваєш?
Так. Що я зараз відчуваю в тілі своєму, де ця емоція в мене знаходиться, про що я зараз думаю, що можна зараз зробити для того, щоб звільнити цю емоцію.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ми радісну емоцію відчуваємо, так, то ми навіть і не задумуємося.
Угу. Угу.
Це радість, це прикольно, класно, ми там сміємося, жартуємо з друзями, десь там дурачимося і так далі.
Угу. Угу.
Але знову це завжди питання до таких неприємних емоцій, або дуже, як вони називаються ще, сильні емоції.
Угу.
Це злість, агресія, сум, страх.
Угу.
Ось як давати раду цим емоціям, ну це взагалі дуже така окрема тема, про неї можна дуже багато говорити по кожній емоції окремо, але тут важливо, ось люди практикують вести такий щоденник емоцій.
Угу. Щоденник емоцій.
Так, от просто відчуваєш якусь емоцію, їй обов'язково треба дати ім'я.
Ага.
Що я зараз відчуваю? Мені сумно, А чому мені сумно? Де цей сум я відчуваю?
Тобто емоція завжди несе за собою якусь думку, да, получається?
Так, так.
І ключ до своїх думок – це від емоцій, так само від думок до емоцій. Воно наслідок має якийсь.
Так. Ну, взагалі, в методі когнітивно-поведінкової терапії є така техніка: думка, емоція, дія. Я там ногою відфутболив
Мгм.
портфель, так?
Мгм.
За такою дією завжди стоїть якась сильна емоція.
Мгм. Якась злість.
Яка це емоція? Злість, агресія. Стоп. Про що я в той момент подумав, чому ця емоція в мене виникла?
Був злий на друга, та?
Так. А чого я був?
Вот.
Що ж?
Я був злий на друга, тому що він поступив не так, як мені хотілося. А мені хотілося, щоб він задовільнив мою якусь потребу, наприклад, там, в прийнятті, в якомусь схваленні, щось ще.
Так, так. Так.
А він поступив по-іншому, він підтримав іншого друга.
І що в цій ситуації я можу зробити для того, щоб змінити це все?
Я можу спочатку зрозуміти, що люди не зобов'язані задовільняти мою потребу. У мене є якась потреба в схваленні, щоб мене підтримали. Ось. Можна якось або себе похвалити, а що з другом робити, я не знаю. Як ви думаєте, що зробити з цим в цій ситуації з другом?
А що найкраще вирішує різні конфлікти і якісь непорозуміння?
Говорити те, що ти відчуваєш.
Так. Це розмова, так.
Чогось, от, здавалось би, дуже просто підійти, просто сказати, а ми щось не вибираємо підійти, просто сказати, а починаємо робити те, що не треба.
Так. Та, насправді дуже багато конфліктів саме пов'язано з тим, що люди не вміють говорити про свої потреби, про свої емоції.
Угу.
І тут важливо теж є така одна техніка «я-повідомлення». Це не говорити «от ти такий, ти став на сторону іншого, який ти друг, ти вічно так робиш».
Угу.
Так? А тут треба говорити з позиції «я». Говорити не про друга, а говорити про себе. Коли ти став на сторону іншого, то мені було боляче, мені було неприємно, я би хотів, і озвучувати, як би ви хотіли, щоб було.
Угу.
І це завжди про вас.
Да, в моїх уявленнях дружба, вона ось така.
Та. Та.
А як в твоїх? І запитувати, як людина про це думає.
Так. Тобто оце я-повідомлення, воно дуже важливе, тому що ви будете тоді усвідомлювати свої потреби, проговорювати їх.
Угу. Угу.
І інша людина буде знати, чого ви хочете, тому що це ж завжди у нас різні дуже можуть бути уявлення там, про дружбу чи про будь-які інші речі.
Угу. Та. Я би ще хотіла з вами поговорити на тему теж з емоціями якраз. От буває, людина нам нічого не робить. Ну, собі є така, яка є, але якась поведінка в тій людині у нас викликає прям злість, ну, тригерить просто. Дивишся, і ну, чому так відбувається?
Ну, тут, по-перше, що це за людина, в який момент це все відбувається і так далі.
Угу.
В кожній ситуації можна там ще додаткові запитання задавати, для того, щоб розібратися конкретно.
Ага.
Але в загальному, якщо ми будемо говорити, якщо ми говоримо про вас, молодих людей, які тільки формуються, скоро будете вступати в доросле життя.
Ага.
Це є норма, коли ми гніваємося на когось, коли ми відчуваємо такі дуже сильні емоції, але ну, зазвичай такі емоції ми відчуваємо до якихось, коли ми відчуваємо їх до якихось значимих людей, там, до батьків, до вчителів, так?
Угу. То на це є причина якась.
Це може бути пов'язано банально з тим, що десь ми відчуваємо більше тиску, а нам хочеться більше незалежності. Тут знову таки той самий алгоритм роботи, ніби розібратися, в чому проблема.
Ага.
Ну, наприклад, мама хоче, щоб ви зробили домашку і там принесли якісь гарні оцінки зі школи. Але, можливо, вона це робить занадто так настирливо чи дуже тисне вас.
Угу.
І тут знову-таки потрібно говорити, сказати про те, що але знову-таки з цим треба розібратися, в чому проблема. Чому ось ця ситуація, коли людина мені щось сказала спокійно, нормально,
Угу. Чому вона мене задіває?
чому вона задіває?
Угу.
Про що це про мене? Що це лізуть в мої особисті кордони, чи це більше тиску я відчуваю, я просто втомлена. І тут теж дуже важливо з емоціями, особливо у вашому віці, коли ви становлюєтеся як особистості, то дуже важливий режим дня, щоб ви повноцінно відпочивали, щоб ви займалися фізичною активністю, тому що ось таким дуже сильним емоціям, виходу такому гарному, дуже допомагає саме вивільняти, це допомагає творчість і фізичні навантаження, фізична активність.
Угу. Угу. Вивільняти, щось робити. Так, да, я згідна.
Тому танцюйте, стрибайте, ходіть на якісь спортивні заняття, які вам до душі, які вам приносять купу задоволення.
Угу. Тоді менше злити буде все.
Тобто це буде вивільнення таке, ну, давайте так, ви живете в час війни.
Ага.
Це таким фоном іде напруга і тривога. І не завжди можете ідентифікувати свої емоції, багато гормональних збоїв, ви перелаштовуєтеся, фізіологічні зміни.
Угу.
І це все дуже тисне, і ви не завжди розумієте, що з вами відбувається. Це нормально. Просто треба своєму тілу трішки допомагати в цьому.
Угу.
От цю енергію їй давати таке позитивний вихід, позитивне русло.
Угу.
Але якщо ви відчуваєте, що ці сильні емоції, вони заважають вам, що вам хочеться, наприклад, Зробити собі боляче, зробити комусь боляче.
Угу.
Коли ви відчуваєте кожен день більше цих сильних емоцій, ніж радісних, ось тут треба звернутися за допомогою до психолога. Або до шкільного психолога сходити, або попросити батьків, щоби знайшли.
Угу. Але багато людей думають, що до психолога ходити це якось. Ну так, не дуже, і типу щось зі мною щось не так, інші ж не ходять до психолога. Чого я слабка людина, чи що? Я ж не такий слабкий, як інші, щоб піти до психолога і так далі. Що робити з цим?
Ну, коли у вас болить голова або у вас висока температура, ну то що ви слабаки, що йдете до сімейного лікаря? Ну, психолог – це не психіатр, він не має права виписувати пігулок, він не ставить діагнози, але він допомагає саме впоратися з такою емоційною сферою, підтримати, дати розуміння, що з вами відбувається, і вибрати якісь техніки для того, щоб ви знали, як давати собі з тим раду.
Угу.
В тому абсолютно немає ніякої біди.
Угу.
Це, ну,
Получається, це навпаки, людина сильніша, коли вона визнає, що в неї є проблема, і йде її вирішувати.
так.
Тому що дітки, вони бояться йти до лікаря.
Угу.
Так само, чому би просто не піти і виявити те, що да, в мене є така проблема, подивитися правді в очі. Ось, і ще хотіла запитати, от я десь чула, що якщо тебе щось злить в людині, але вона тобі нічого не робить, ну це, наприклад, може бути якийсь твій знайомий, да, там в церкві чи ще десь, там щось є заховане в тій людині, що є в тобі, а ти не можеш цього прийняти.
Угу.
От, і тому це тебе злить. От про це ще було цікаво дізнатися.
Так, направду, є така точка зору, і це може, направду, бути причиною, але просто для того, щоб розібратися в цьому, саме в цьому, то тут тільки психолог допоможе.
Угу. Так. Бо не завжди може бути це причина. Це причина може бути, що людина весела, але тебе не злить. Це то, що ти в собі веселість не приймаєш. Просто ти зараз, наприклад, хочеш трошки спокою, щоб всі в сім'ї просто спокійні були, і ти собі могла піти поспати.
От цей випадок, про який ти говориш, це більше про те, що я втомилася, я хочу спокою і хочу відпочинку, а інша людина, вона дуже активна, і мені це заважає, ще особливо, коли вона намагається мене <clears throat> в цю активність втягнути.
Угу. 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 Ага. Якось залучити, да. А давайте розберемо іншу ситуацію, коли, наприклад, людина дуже вспильчива і така трохи егоїстична, да? Але вона нам цим не заважає.
Угу.
То чи може бути таке, що, наприклад, в мені є якийсь такий Ця впертість в мене є, але я не можу чомусь її виразити, я не можу чомусь собі дозволити це прийняти. І воно в мене якби постійно, я помічаю це в людях, воно постійно мене так тригерить.
Може бути, але знову-таки, ну, я зараз в цій ситуації не допоможу, тому що тут треба розбирати приклади, коли це було, як це відбувається, і це вже робота з психологом.
Угу. Да, тут ще, напевно, і минуле треба розібрати.
Дивіться, психолог завжди працює з таким підходом, що насправді здорова людина, вона знає, в чому проблема і знає, як її вирішити. Просто психолог допомагає прийти до цього розуміння і побачити це рішення.
Угу. Тобто психолог не вирішує за людину її проблему, він допомагає людині знайти ключик до себе, і та людина вже потім допомагає собі.
Так, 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 так.
Якщо людина не захоче допомагати собі, то психолог не допоможе, так?
Психолог нічого не зробить.
Получається.
Тому що, наприклад, в одній й тій самій ситуації моє рішення буде одне, а твоє зовсім інше. Тому що ми різні особистості.
Угу. То психолог не дає порад, получається.
Ні, психолог не може давати порад, тому що він може давати поради тільки самому собі через призму власного досвіду і власного світогляду, власного розуміння.
Угу. Угу. Допоміжний механізм, щоб дізнатись більше себе.
Так.
Ну, тепер давайте поговоримо трішки про віру, про Бога, як психологія пов'язана з цим.
Давай.
І спочатку обсудимо таку тему, яка зараз трохи завірусилась, це про те, що коли людина вірить в Бога, це вона не може вирішити якусь свою проблему, психологічну або ще якусь, і вона якби входить в таке магічне мислення, так що це називається, що вона починає думати, що її хтось спасе замість неї. Чи ви вважаєте це правдивим, і чи це справді, чи це якось впливає на відносини людини з Богом?
Ну, насамперед, давай так. Магічне мислення в психологічній науці визначається як віра в те, що мої думки або якісь певні дії можуть на щось повпливати.
Угу.
І це зазвичай стосується там, забобон різних, традицій.
Угу.
Ну, наприклад, перед тим, як вийти з дому, треба присісти трошки, посидіти, знаєш, на дорогу.
Угу.
Через поріг щось не передавати, бо там, коли, наприклад, таке...
Чорний кіт перейде дорогу.
Та, або, наприклад, я не можу думати про те, що моя там дитина чи мої батьки захворіють, тому що якщо я буду про це думати, то вони точно захворіють. Тобто ми надаємо якимось речам, діям або власним думкам якусь таку магічну силу.
Угу. Значення, та, якесь.
Да, якусь таку магічну силу.
Коли ж психологія говорить про віру в Бога, тут, звісно, що є психологи, які відносять і релігію, віру в Бога до магічного мислення. Але, скажімо так, тут не все так однозначно.
Угу.
Тому що насправді віра – це доволі глибока річ.
Угу. Мож. Угу.
Це якийсь особистий досвід.
Угу. Угу.
Це дуже щось таке особисте, воно більше, ніж просто забобон. Тобто психологія розглядає віру як якийсь такий особистий, дуже глибокий досвід людини.
Угу.
І тому віднести віру до магічного мислення мало хто береться. Хоча якщо говорити про релігійні ритуали, то можна говорити.
Угу.
Ну, наприклад, якщо я свічку поставлю або не поставлю, так?
Ага.
От, якщо я 3 рази помолюся або не помолюся. І часом, направду, люди релігійні теж деяким речам приписують таку якусь магічність, що це саме так працює.
Угу. Угу. Ага. Це не тому, що вони не можуть самі з проблемою справитись.
Традиція, це традиція. Так, власне, коли ми говоримо за те, що людина не може впоратися з власною проблемою, наприклад, психологія говорить про те, що в релігії і вірі є як позитивна сторона, так і негативна.
Хм.
Позитивна сторона в тому, що людина, яка вірить в Бога, вона достатньо сильна для того, щоб пройти певні якісь труднощі, тому що у неї є спільнота церковна, яка її здатна підтримати.
Угу. Угу. Підтримує.
Уявлення про Бога як того, який завжди тебе захистить, допоможе.
Угу.
Саме в ці моменти, коли людина нічого не може зробити, ось цей фактор віри, він відіграє дуже важливу роль.
Навпаки.
І це і дуже позитивну роль.
Ага.
І через те, от психологи, я коли там на курсах кризової психології вчилася, то психолог, яка нас навчала, тренер, вона говорила про те, що будь-яка людина в щось вірить. Якщо не в Бога, то в силу роду.
Угу.
І завжди цією вірою треба завжди скористатися, тому що коли все пропало, безнадія повна, це те, що єдине, що може утримувати людину в Це віра в щось.
Так. Щось.
Та і міцно триматися за щось.
Ага, тобто ті люди, які не вірять в Бога, вони все рівно в щось вірять.
Так.
Тому що мозок, він схильний вірити в щось глибше.
Так.
І це підкріплює той факт, що щось глибше, ну, якщо наш мозок в це вірить, значить воно і має десь бути. Давайте ще поговоримо про те, чим людина, яка надіється на Бога і вірить в Бога, відрізняється від тої людини, яка не вірить в Бога.
Дивись, тут важливо, коли ми говоримо про підхід психології як науки, Є певні такі речі, от це наука, а наука, науковий метод, це завжди щось пощупати, проаналізувати, дослідити, якось це перекласти в мову цифр, букв і якихось визначень.
Угу. Угу.
Тобто провести якийсь експеримент, щоб побачити, як це працює. Коли ми говоримо за віру в Бога, як вона на нас впливає, тут дуже багато є речей, які наука не може дослідити.
Угу.
Ну, це дуже суб'єктивне.
Ну та.
Ну, зараз є опитувальники, навіть у нас українські наші науковиці теж там зробили опитувальники по визначенню рівня релігійності, віри, але це дуже суб'єктивно, людина сама дає оцінку.
Угу. А є такі от тести, що досліджували, як людина та, що вірить, як вона мислити починає, чи нема такого?
Як мислити, ні.
Угу.
Досліджують, порівнюють, наприклад, ось я, наприклад, свою дипломну роботу на бакалавраті писала про стресостійкість християнської молоді. І ось там можна порівняти, наприклад, якщо брати групу людей, для яких релігія і життя з Богом це спосіб життя, і рівень їхньої стресостійкості, рівень їхнього там, адаптації до стресу і всього іншого, і людей, для яких, ну, віра в Бога не є щось таке потрібне, вони не вважають, що там Бог є, не живуть християнським життям, то отут можна якось щось там порівнювати.
Ага. Угу. Угу. Ага.
Тобто на якихось таких практичних речах можна щось бачити.
Ага, і там що було, виходить, що християни, яка в них була стресостійкість більше, чи ні?
Я брала лише християнську молодь, я не проводила такого порівняльного аналізу, я лише вивчала християнську молодь.
Ага.
Ось, то можу сказати, що рівень стресостійкості християнської молоді, він високий рівень, і люди мають багато опор, на які можуть опиратися для того, щоб проходити цей такий шлях непростий.
Угу. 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 А це...
І поряд з вірою в Бога, така опора, це ще також і таке критичне мислення і аналіз, до речі.
Ага. Критичне мислення? А чого критичне мислення? Це ж
Критичне мислення і аналіз, тобто аналіз ситуації. Тобто
Ага, з іншого боку дивишся на ситуацію, чи як?
я розглядаю ситуацію і що я в цей момент зможу зробити для того, щоб її вирішити. Ось тут так.
А як це до Бога відноситься?
Ні, я маю на увазі, що там досліджувала я опори, на які люди спираються, там їх було декілька.
Ага.
І от у християнської молоді оці дві опори, вони, ну, найбільше ними користуються, це Віра в Бога, тобто, коли якась складна ситуація, вони звертаються до Бога, і це критичний підхід і аналіз ситуації.
Угу.
Тобто люди не просто мені складно, Боже, виріш за мене, а що вони ще й і здатні вирішувати цю ситуацію.
Ага, вони навпаки самі. Ага.
Тобто тут для мене це про те, що люди віруючі, вони беруть відповідальність на себе за своє життя.
Ага, от я якраз хотіла про це запитати, чи не заважає те, що ти надієшся на Бога, те, що ти не береш відповідальність на себе?
Є речі, які я можу вирішити сама.
Угу.
Я беру їх і вирішую, але є речі, які я не можу сама вирішити. Наприклад, закінчення війни, я ж не можу на це повпливати.
Угу. Чи можна ще молитись про ті речі, які я можу вирішити сама, але мені не вистачає сил чи щось такого?
Сил, мудрості, так, звісно, що ми молимося як християни до Бога і просимо у нього мудрості, сил для того, щоб вирішити.
Угу. Навіть в маленьких речах якихось.
Так.
Та, дуже дякую вам за такі класні усвідомлення, які ви нам дали. Так, з іншого боку, можна подивитися тепер на свої ситуації, які в нас є в житті, і трошки проаналізувати, про що ми думаємо, поговорити з собою, зрозуміти, що все нормально, те, що ми відчуваємо, все ж таки. Ну, ми ще діти, ще підлітки.
Угу.
І мені цікаво, чи воно з часом буде трошки легше, коли доросліше, чи навпаки ті проблеми, вони усугубляються, мені цікаво. Чи ми будемо більш усвідомленими і нам стане легше.
І вам стане легше, але емоційний інтелект – це must have, який ви
Угу. Можемо розвивати.
не то, що можете, а вам треба розвивати, бо чим раніше ви його розвинете, тим краще і легше вам буде вже в дорослому житті, ви будете ним користуватися, і це впливає і на успіх, і на все.
Угу. Угу.
Емоційний інтелект – це те, що...
Дуже цінна річ.
Так.
Тому дуже дякую, що ви поділились цією інформацією. І тепер я знаю краще, і я надіюсь, це буде корисно для наших глядачів, які теж зацікавлені, як зробити своє життя кращим. Дуже вам дякую.
Дякую за запрошення. Було приємно поспілкуватися.